Сьогодні у нас на ремонті ось така красива пластикова валіза, велика, на чотири коліщатка. Вийшло зі строю одне, зовсім вийшло, і майже вийшло інше. Зрозуміло, да? Оба коліщатка зі сторони видвижної ручки. Знімати корпус ми не будемо, бо вилка ціла, все ціло. Заміряли діаметр колеса п'ятдесят міліметрів. Ось у нас є колесики п'ятдесят міліметрів, але старі на втулці, ось як бачимо, звичайна втулка, нові вже будуть на підшипниках. Ось такі квадратні. Тут бувають ще заокруглені, в даному випадку квадратні. Будемо ставити. Тобто колесо не знімаємо, висверлюємо заклепку. Ну, у нас є гідравлічні інструменти, ми це все будемо вирізати. Але висверлюємо заклепку, тут, тут знімаємо, монтаж проводимо на болти. Міняємо оба на одній осі, навіть якщо одне ціле, все одно міняємо два штуки. Починаємо демонтувати. Ось так уже виглядає готовий монтаж. Тобто зняли, поставили коліщатко. Посилання на такі коліщатка будуть в описі до відео. Шайбу внутрь обов'язково, дві шайби, ну і під гайку. Тут шайба не потрібна, тут тіла досить багато. А тепер дивіться, що виходить. Два колеса на втулках залишаються, два на підшипниках. Ті, що на підшипниках, трошки тугіше крутяться, ну, бо вони на підшипниках. На чотирьох він буде добре їздити, особливо під вагою, хоча б п'ять-десять кілограм. Ну, трошки може задержуватись, але буде їздити. Якщо поміняти всі чотири, можна, але в цьому в більшості випадків немає необхідності, оскільки воно і так чудово буде працювати, а вся нагрузка все одно буде саме на оці коліщатка. Зараз побачимо. Ось на чотирьох коліщатках без проблем їде, крутиться. Все досить чудово. З цієї сторони гвинтики, гайки внутрі, тут те ж саме. Ось такий монтаж получився.